На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх одна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, Дзень бом, дзень зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Радісні обличчя, гості на поріг, чути спів гаївки і дитячий сміх. Сонечко радіє, пташечка щебече, тішаться дорослі, тішиться малеча. Писанки з торбинки швидко витягай, про Великдень нині з нами заспівай. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес.
Росте буряк із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три. Росте морква із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три. Росте ріпка із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три. Росте будяк із землі, або вирву, або ні. Раз, два, три.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко тоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкується родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкується родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Хто в садку щодня з малятами, наче квочка із курчатами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає?
Вихователька із самого ранку посміхається привітно на ганку. Вона добра і турботлива з нами. Вихователька для нас друга мама. Вихователька завжди з нами грає і співає нам пісні, і навчає. Вона добра і турботлива з нами. Вихователька для нас друга мама. Вихователька у ліжка вкладає, гарну казочку чарівну читає. Вона добра і турботлива з нами. Вихователька для нас друга мама. Вихователька Обідом годує, і у колі з нами разом танцює. Вона добра і турботлива з нами, вихователька для нас друга мама, вихователька для нас друга мама.
Пташок викликаю із теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку, спішіть, ластівоньки, пасти корівоньки, летіть, жайворонки, до нашої сторонки, спішіть, ластів'ята, до нашої хати, весну зустрічати, зиму проводжати. Із вирію в Україну птахи прилетіли, діточки їх привітали, радісно зустріли. Летить пташечка додому і співає, хто по голосу її відгадає. Жайворонок прилетів і весну до нас привів. Жайворонка ми вітаємо і веселий танок починаємо. Летить пташечка додому і співає, хто по голосу її відгадає. Ластівка паняночка прилетіла, танцювати ластівка захотіла.
Летить пташечка додому і співає. Хто по голосу її відгадає? Зозуленька ку-ку, ку-ку, закружляємо в танку. Летить пташечка додому і співає. Хто по голосу її відгадає? Ось лелека прилетів, діток у танок повів. Летить пташечка додому і співає. Хто по голосу її відгадає? Соловейко тьох-тьох-тьох, потанцюємо удвох. Раді вас вітати, пташечки милі, ласкаво просимо в рідну Україну.